Протягом минулої доби окупанти обстрілювали прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. За даними оперативного командування «Схід», цієї ночі в області силами ППО знищено два ворожі безпілотники.
У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено щонайменше 15 приватних будинків. Також є руйнування житлового будинку в селі Петропавлівка. Внаслідок мінометного обстрілу села Караїчне Вовчанської громади Чугуївського району поранення зазнав 36-річний цивільний чоловік, госпіталізований у важкому стані. У районі села Подоли Куп'янського району через влучання з реактивної системи залпового вогню «Град» по території лісу сталася лісова пожежа. В області залишається високою мінна небезпека. У селі Сніжівка Ізюмського району 38-річний цивільний чоловік на власному городі наступив на протипіхотну міну «Пелюстка», госпіталізований з осколковими пораненнями.
За добу рятувальники області здійснили 34 оперативні виїзди.
О 23:50 до рятувальників надійшов виклик про пожежу, яка сталася через дію джерела запалювання вогневого впливу. Подія трапилась в Чугуївському районі, місто Вовчанськ, вулиця Бекетова, 10. Там горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. До місця виклику було направлено два оперативні пожежно-рятувальні підрозділи, силами яких вже о 12:30 вогонь був локалізований. Остаточна ліквідація пожежі відбулась о 3-й ночі. Під час гасіння пожежі постраждав власник будинку, чоловік 1952 року народження. Він отримав опіки першого-другого ступенів тіла та був госпіталізований до опікового відділення 4-ї обласної лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 99 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, оперативна обстановка залишається без змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Наші бійці продовжують тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.